Ми сьогодні будемо розбивати машини і дивитися, наскільки вони прочні. Беремо ми всякі. Давайте на цьому будемо розбивати машини. О, у нас є два Порша, вот. Вони, якщо щось, дуже файні. Ну як файні? Для розбивання не дуже так. Вот таку. Вот щось получилось. Ну, не так сильно не розбиваю. От і іншу ще виконується. Далі. А що з того машина? Паці пом'яло. Ви бачили? Друзі, давайте наберемо 500 лайків, і я випущу ще ліпше відео. Сальто. Давайте виберемо якусь іншу машину. Так. Іншу машину. Іншу машину вибираємо. Так. Угу. Давайте десь ось тут. Усім па-па.